Всім привіт! На зв'язку Картун Лабораторія, і ми намагаємось застрибнути в останній вагон із підсумками анімаційних подій дві тисячі двадцять третього року. З усім відомих причин події дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього анімаційних років в чомусь пройшли, багато в чому пройшли повз нас. Але давайте подивимось назад і визначимо топ десять анімаційних серіалів, які відбулися у дві тисячі двадцять третьому році, і які, на мою необ'єктивну та упереджену думку, має переглянути кожен художник, який планує працювати із мультфільмами, для того, щоб розуміти останні тенденції розвитку анімаційних візуальних стилів. Номер десять. Молода любов. Серіал американського режисера Меттью А. Черрі, зроблений як спін-офф серіал до короткометражки е, Любов до волосся, Hair Love англійською. Короткометражка побачила світ у дві тисячі дев'ятнадцятому році і присвячується молодому батьку, який вперше заплітає волосся своїй дитині в той час, як його дружина перебуває у лікарні. Цей мультфільм отримав Оскара. І тепер ми маємо серіал на ейч бі о Max про молоду родину міленіалів афроамериканців. Продакшеном мультфільму займалася канадійська студія Atomic Cartoons. Візуально стиль шоу дуже сильно відрізняється від стилю короткометражки, і, на мою думку, короткометражка, звісно, виглядає більш, більш лю-, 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 любовно зробленою. Але, звісно, у самого серіалу є вимоги щодо швидкості продакшену, тому, звісно, си-, стиль серіалу часто може дуже сильно відрізнятися, залежно від бюджету і строків. Так, наприклад, в серіалі на фонах і на персонажах присутній лайн, в той час як на короткометражці лайну немає і дуже багато використовуються різні текстури. Через це, на мою думку, серіал втрачає певний шарм, і через це він опинився на десятому місці мого ексклюзивного хіт-параду. Що у нас тут цікавого із модного молодіжного в серіалі? Це текстурний тонкий лайн, лайн кольоровий, на задніх планах присутній блюр, місцями дуже-дуже сильний блюр. Формоутворення присутній оцей перекошеність форм. Також зверніть увагу на різні дуги та овали, що вони малюються такими е, ривками. Ну, оце, власне, таке. Думаю, можна подивитися і приблизно зрозуміти, що тут відбувається. До речі, всієї цієї теми не було в оригінальному стилі мультфільму, тому це все надбання вже серіалу. Є очікування, що це така приємна, добра, вайбова атмосфера для любителів серіалу в стилі Hey Arnold, але я ще сам серіал не мала можливості подивитися, обов'язково подивлюсь. Номер дев'ять. Крапопопопополіс.
Крапополіс. А, мультсеріал для любителів Ріка і Морті, до яких я не належу. Серіал від Дена Хармона і Fox Broadcasting Company. Серіал присвячено часам богів і давніх героїв, тобто давній Греції. Відбувається там повніший треш, <laughs> як в Ріку і Морті, тому так прямо ж, окрім як візуально, в сферу моїх інтересів він не входить. З візуальної точки зору він мені трошки цікавіший. Візуал тут – це закономірний розвиток стилю Ріка і Морті, так само, як ми можемо прослідкувати розвиток стилю від Сімпсонів до Футурами і до Розчарування, про яке ми минулого разу говорили. Дуже цікаво за цим дивитися, як воно розвивається. Тут у нас присутній оцей самий типу як рукою намальований лайн з різними перериваннями та нерівностями. Оця така слегка трохи наївна зелень з такими досить наївними е- листячком і нестрункими графічними формами. Не стрункими і не графічними. Якщо особливо, наприклад, ми порівняємо з DuckTales, побачимо, наскільки там напружені графічні форми у дерев, то тут вони такі, типу, трошки втомилися всі. Фріканутий стиль. Ну, кажу, розвиток стилю Ріка Морті. З точки зору формоутворення, це брат-близнюк або двоюрідний брат-близнюк серіалу «Розчарування». Ну, насправді, поміняйте стилістику ем, пофарбування, і воно буде дуже-дуже близько одне до одного. Лайн кольоровий місцями сильно темніший, ніж основа. Використання текстур мінімальне. І от зацініть, як цікаво, я не дарма провела аналогію з Медом Грьонінгом, тому що а, у Рікі Морті немає текстур. Тут у нас вже є використання текстур, да? Так само, як якщо ми подивимось Футураму, а, там текстур немає, ну, а розчарування, ми вже про нього говорили, там, звісно, текстури теж є і теж такі трохи мінімальні. Не такі мінімальні, як в Крапополісі. Блін, уточню, в Рікі Морті <laughs> є текстури місцями, але менше, ніж у Крапополісі. Ну, прям сильно, сильно менше. З точки зору формоутворення тут присутнє оце ж таке скруглення форм, чому я і провела аналогію з розчаруванням. Подивіться, як живописно тут зроблені краї, наприклад, краї якихось кам'яних споруд. До речі, товщина лайну на відстані тут не міняється, але на відстані тут присутній невеличкий блюр. Робота з кольором тут, власне, те, що ви очікуєте, коли кажете «давня Греція». <laughs> От прямо от той самий рівень світлих тонів, такої комбінації середньої насиченості і, і теплоти.
Так, переходимо далі. Номер вісім. Лягушка та жаба. Frog and the Toad. Анімаційний серіал, який вийшов на Apple ті ві по мотивах серії дитячих книжок, написаних Арнольдом Лобелом у сімдесятих роках. Написаних і проілюстрованих Арнольдом Лобелом, важливо зауважити. Чим мені цікавий їх візуальний стиль, це тим, що він намагається передати такий вайб книжкової ілюстрації, і у нас постійно є якісь мультики, які намагаються передати вайб книжкової ілюстрації, тому це такий трошки типовий тип роботи для художника. Згадаємо, наприклад, якщо ви дасте мишенятку печенюшку If You Give a Mouse a Cookie, який виходив на Prime Video. Хотіла сказати, згадаємо Груфало, але Груфало поганий приклад, тому що по Груфало зробили три де-мультик. Але ідея не нова, час від часу трапляються такі теми, що люди занурюються у якісь старовинні ілюстрації, оживляють їх у мультфільмах, які виглядають як ілюстрації. Ось Лягушка і жаба, вони туди, до цієї класичної теми. І мушу відмітити, що вони дуже симпатичні. Подивіться, тут у нас знову ж таки присутній текстурний line і дуже нерівномірний line. Лінія дуже жива, місцями товстіша, місцями тонша, текстура дуже переривиста, тобто є таке відчуття якоїсь від руки намальованої скетчованості. Line дуже живий і такий трошки, от, от скетчовий, типу як швидкий дуже. В формах тут присутній такий flow, ну, це і зрозуміло, тому що тут в основному дії відбуваються на природі, і воно ем, всюди є таке відчуття вітру. По вайбу ці форми нагадують нам Over the Garden Wall, не по кольору самого мультфільму, бо кольори тут пастельні і дуже світлі, знову ж таки, як нібито акварельні ілюстрації для книжок, а Over the Garden Wall він темний і більш мрачний. Але от, от є, є от схоже відчуття від естетики. На відстані, от відмітьте плановість, line стає світліший, причому плановість вона не припиняється, <laughs> на більш дальніх планах він стає ще більш світлішим, але він не стає тоншим і не розблюрується, як у попередніх прикладах. А от тонова розбивка тут теж працює дуже круто. Тон тут не контрастний, але ви можете теж побачити, як із відстанню тон дуже сильно а, послаблюється. Взагалі вайб у нього надзвичайно добрий, надзвичайно красивий, і очікуєш від нього чогось такого прямо доброго від книжок. Ну, на мою думку, стиль працює ідеально. Wind in the Willows, це вся краса. Неорганічні форми, до речі, подивіться, мають гострі кути, це не дуже часте явище. І вони самі по собі не мають тенденцію до скруглення, тобто все, що має бути рівним, воно у них рівне, але лінія така е, крива, нібито від руки намальована, не, не натягнута, не пряма, не сильна. До речі, це теж трошки контрінтуїтивно відповідно до цього стилю, але тут дуже добре працює симетрія, тобто все, що має бути рівно відміряним, воно більш-менш рівно відміряно, немає спеціального такого перевищеного відчуття різниці пропорцій, як, наприклад, у У Young Love, да, де якісь речі були перекошені. Тут все досить стабільно і симетрично. І подивіться на еліпси і дуги, вони теж дуже геометрично витримані, немає е, сильного їх порушення. Тобто те, що має бути еліпсом, воно еліпс, а не, наприклад, створене із кількох прямих ліній по формі еліпса. Присутній такий цікавий елемент, як натяк на штриховку. Це дуже, дуже такий, типу, необичний елемент, який характерний саме для цього мультика. Взагалі я не можу, я тану від цього вайбу, він такий добрий, мені здається, я проводитиму зимні вечори, гріючи душу цим теплим літнім вайбом. Так, до речі, зацініть, тут присутні розмиті краї між світлом і тінню, тобто м'який пензель. Освітлення просто надзвичайно стилізоване, воно абсолютно спрощене, тобто немає ні напрямленого освітлення, ні якихось оклюзій, ну, прям дуже сильно просте. Таке враження, що все відбувається в такий гарний білооблачний день. До речі, зверніть увагу, як тут вирішені дерева і кущі, і порівняйте з тим, як вони були вирішені у Крапопопопоп. <laughs> Я обіцяю більше на цю тему не шутитиму. Але подивіться, да, подивіться, наскільки відрізняється от підхід до вирішення форм. Наскільки тут присутня оця естетика і цей flow, і наскільки реально більш wicked і хаотичні форми у Крапополісі. Так, все, переходимо далі, бо я розтану і не буду кому говорити про номер сім нашого хіт-параду. А на сьомому місці у нас «Прокляття». І ні, це не фільм про ту страшну дівчину з чорним волоссям, яка вилізла з колодця. Я жартую, я пам'ятаю, що з колодця вилізла дівчина у фільмі «Дзвінок». Коротше, тема цікава, красива, мрачна, все як ми любимо. Чувака перетворили в камінь, а діти і дружина намагаються розгадати старовинні таємничі загадки для того, щоб перетворити його обратно. Так, це у нас Apple ті ві, і ми потрапляємо е, кольорово у прямо оту, прямо ту Мітчели проти машини. От прямо все таке насичене, насичене, насичене. Gosh, що тут із стилем відбувається? Подивіться, тут у нас є і скрін-паттерни оці такі схожі на ем, текстури коміксів. Тут у нас і штриховка, прости господи. Якісь графічні елементи, які дуже сильно DuckTales мені нагадують. В общем, видно, що до вибору стиля підійшли дуже експериментально і творчо. Власне, насправді, тому цей фільм у цьому хіт-параді. Форми, давайте подивимось, вони у нас усі такі пляшучі, асиметричні, і не оцей tilt мають, да, який був в Hair Love, який ми бачили там в Спайдермені, коли щось покошено, а вони прямо такі ем, асиметричні, але збалансовані. Подивіться ось тут, наприклад, будинок спочатку звужується, потім розширюється, ну, ну, типу, балан-, балансується. Значить, ви просто подивіться на це. Значить, line у нас є чорний, а є line, який виконує функцію текстури, він кольоровий буде і текстурний, звісно ж.
Подивіться на ці еліпси. Еліпси тут ідеальні. Тобто лінія у них все ж таки трошки хвиляста, але подивіться, от, от з усього того, що ми сьогодні дивилися, ніде не було таких ідеальних програмно зроблених еліпсів. Але знову ж таки відмітьте, що у всьому, що ми сьогодні дивилися, присутня глибина. Тут у нас теж дуже сильно є глибина за рахунок блюру. Взагалі хочу артикулювати те, що це комікс. Ну, ми бачимо по всьому, що це комікс, по лайну, по штриховці, по патернах, по цих от таких прикольчиках, які ми бачили в Спайдермені, нібито з'їзд офсетної, офсетного друку. Зацініть світло на персонажах, теж не для кожного мультика характерно світло і тінь на персонажі. Взагалі, от подивіться, наскільки відрізняється робота зі світлом від попереднього стилю. От чому прикольно робити дайджест, тому що можна багато чого одразу порівняти. А тут у нас дуже сильна робота зі світлом. У нас є і направлене світло, і яке хочеш. Є комбінація м'яких переходів і жорстких переходів, ну, тобто розмитих країв і жорстких країв. Подивіться, як цікаво тут зроблена плановість, трьохплановість. Блюр на передньому плані, блюр на задньому, але він зроблений по-різному. Ну і масштаб, звісно, подивіться різницю у масштабі, вона просто, ну, круто дуже працює. Тіні, значить, падаючі тіні у нас тут жорсткі. Але є такі тіні, які нібито occlusion, і вони всі геть м'які тут, і акуратні дуже. Мультик, до речі, присвячувався Геловіну, виходив на Геловін, і я це завжди дуже радо сприймаю, тому що я вважаю, що більше має бути тематичних геловінських мультиків. До речі, зацініть в колекцію візуальних рішень, як виглядає дощ, як виглядає море, як виглядають хмари, усі оці елементи, які є в кожному мультфільмі. Коротше, візуал красивий, виглядає многообіцяюче, як на мене, трошки багато всяких прибамбасиків, але вайб має бути прикольний, як отакий е, класний комікс, але не супергеройський, а такий, типу, в стилі Індіана Джонса, якісь е, пошуки і оце ось все. На шостому місці у нас міні-серіал Оні від Тонко Хауса. Довгоочікуваний, насправді, ми давно хотіли побачити від них щось таке добре і прекрасне після Демкіпера. Мультсеріал дуже тонко і красиво посвячує нас у японську культуру. А, прикольно побачити, ну, я знаю, що тут що є дуже багато людей, які люблять аніме і бачать японську культуру взагалі трошки інакше, ніж це бачу я, бо я аніме не дивлю, не дивлюся. Але мені особисто дуже прикольно побачити японську культуру якось інакше, ніж очима студії Гіблі. І у нас взагалі видався рік японської культури, тому що дуже багато яких мультиків на неї, ну, на неї посилалися цього року. Оні красивий добрий мультик з присмаком апокаліпсису, дуже в стилі Тонко Студіо, Тонко Хаус.
Як завжди, японська естетика виносить мозок непосвяченому глядачеві, яким я є, але так, деякі речі можуть менше виносити мозок, деякі більше, але оця е, тваринка із водою в голові, в якій плаває качечка, ну це просто щось запредельне для мого розуму. Мультфільм офігенно тактильний, і це тактильне три де, і до цього ми бачили Дримкіпера, який був тактильне два де, тобто у тебе буквально врубається оце враження, ніби ти до всього цього доторкаєшся, текстури передають а, оця е, синестезія, тобто продукування сенсорної реакції від органів чуттів а, за допомогою, ну, в даному випадку, коли візуал... Е, Коротше, коли один орган чуття стимулює інший орган. Наприклад, в даному випадку візуал стимулює тактичні відчуття. Ну, це може бути, наприклад, коли ви там літературу читаєте, і це стимулює теж у вас якісь там смакові <laughs> відчуття. Літературний прийом, скажімо так. Мультфільм дуже мощний, дуже емоційний, там є дуже круті драматичні моменти. Я, насправді, навіть більше про нього не буду говорити, тому що, ну, а що тут говорити? Тут або говорити дві години, або піти і подивитися. А, дуже раджу усім піти подивитися. Тобто, якщо є якийсь прям супер must-see цього року, то цей мультфільм – це один із них. Єдине, на що хочу звернути увагу, зацініть оці гігантські дерева. Я в Японії не була, з природою Японії теж не знайома, але ми завжди бачили ці дерева у студії Гіблі. І от, ну, тобто я розумію, що це є якісь такі дерева, я не знаю, як вони називаються, але я абсолютно впевнена, що вони існують. І подивіться, наскільки вони однаково виглядають в двох абсолютно різних стилях у студії Гіблі і тут. Дуже цікаво. І на цьому приємному і ностальгічному тоні ми завершуємо нашу першу частину дайджеста. Будь ласка, пишіть, які з цих серіалів ви бачили, які хочете подивитися, чи щось вам із цього сподобалось. І якщо ви вважаєте, що якийсь із серіалів обов'язково має бути у другій частині дайджесту, теж напишіть. Друга частина дайджесту ви повністю вже сформована, але мені дуже цікаво, чи моя думка співпадає з вашою. Я бажаю вам офігенного дня сонцестояння. З цього моменту дні почнуть ставати більшими. Це надзвичайно приємна новина. Насправді, це мій найулюбленіший день в році, коли темрява починає відступати. Нехай темрява починає відступати нарешті вже для всіх. Вам гарного дня і дякую за те, що ви дивилися цей дайджест.